Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє Олександр Мокієнко. «Відьмі вогню». Частина перша. Дощ та поліцейські. Поїзд зупинявся довго й важко, скрипів своїми старезними нутрощами, і Григору довелось безглуздо тупцювати на місці. В холодному тамбурі він загортався в плащ, щоб зберегти тепло, та споглядав порожню у своїй непривітності платформу цього забутого всім цивілізованим світом містечка. Одинокий пасажир ступив на мокрий від нічного дощу асфальт перону і озирнувся довкола. Поїзд тут не затримувався. Провідник мугикнув щось нерозбірливе на прощання і зник у нетрях готового відправитися далі вагона. Ляскіт рухомого складу, що поступово набирав швидкість, рознісся маленькою провінційною зупинкою. Холодний дощ, щедро поливаючи колії, зустрічав єдиного вранішнього гостя. Мокнути не хотілося, тож Григір, міцно стискаючи ручку портфеля з паперами однією рукою та притримуючи капелюх іншою, важко побіг, оминаючи калюжі, до бруднуватої споруди залізничної станції. Містечко було невеликим. Від залізниці, що проходила околицею, до центру можна було б дійти пішки, але дощ вирішив все за нього. Григір розмістився сам один у невеликому залі очікування й утретє взявся до робочих матеріалів, яких назбиралось на тонку канцелярську теку. Перший раз був ще у столиці. Тоді Григір навіть не знав, чи стане це його справою. Вдруге документи він вивчав упродовж кількох годин у поїзді. І ось тепер жовтуватий папір з машинописним текстом знову, ніби сам собою, стрибнув йому до рук. Цю сірувату теку з брудними зав'язками 2 дні тому віддав йому головний. Вона містила первинний запит, що надійшов до їхнього столичного відділку близько місяцю тому. Цю справу взяв собі Аркадій, колега-суміжник. За 3 дні після цього він виїхав, щоб з'ясувати все на місці. Працював близько 2 тижнів. За цей час відіслав кілька рапортів дуже вільної форми викладу, але підмоги чи порятунку у них не просив. Відіслав і зник, ніби у холодному дощу розчинився. На зв'язок не виходив. Місцеві поліцаї, як жартома називав усіх провінційних головний, поїхали до нього в готель. Аркадія на місці не було. Працівниця рецепції, літня пані, розповіла, що вже зо 2 дні пожилець не з'являвся. У номері знайшли кілька чернеток, розмальованих безглуздими символами, чортенятами і чомусь літаками.
Було таке відчуття, що господар говорив телефоном, паралельно розписуючи ручку. Ще в тимчасовому помешканні виявили якийсь дріб'язок на кшталт цигарок, зубної щітки та дорожньої сумки зі змінною білизною. Робочий записник та табельну зброю не знайшли. Колега зник майже безслідно. Григір ще раз прочитав дивні нетипові рапорти, і пульс по-професійному підвищився. Так вже бувало в його практиці, коли ніби звичайна сукупність подій приховувала за собою щось набагато більше. Крізь не зовсім адекватні рядки рапорту на поліцейського інквізитора першого ступеня Григора Ковальського кинуло короткий погляд і стрімко сховалося за буденністю літер щось темне, можливо, сама чортиця, дочка демонів. Столичний інквізитор коротко глянув на годинник, сховав аркуші до теки та поклав до портфеля. Що ж, 6:30. Гарний час, щоб братись до роботи. Григір озирнувся. Маленька зала в цю вранішню дощову пору була порожньою. За напівкруглим віконцем мирно дрімала касирка. Жінка бачила солодкі сни, коли єдиний візитер увійшов, і не прокидалася весь час, поки Григір читав дивні, ніби закодовані дописи колеги. Напіввідкриті двері вокзального нужника підходили якнайкраще. За кілька хвилин через них до зали ввалився невисокий, зсутулений чолов'яга в зім'ятому плащі, з забрудненими у щось біле штаньми й у капелюсі, що криво сидів на макітрі. Портфель теж вимащений у щось біле, він притиснув до грудей. Короткозоро мружачи очі, візитер наблизився до віконця касирки, голосно прокашлявся та постукав у скло з написом «Квитки цілодобово». «Мамашо, гей, мамашо!» – промовив хрипко чолов'яга, в якому вже годі було впізнати підтянутого та охайного Григора. Від стуку та різкого звуку голосу касирка очманіло розплющила очі і з подивом витріщилась на дивного чоловіка, що не переставав постукувати по склу нервовими, тремтливими пальцями. «Мамашо, з поїзда я, 2 години поспав тут у тебе». Чоловік хитнув головою у бік крісел зали очікування. «Тепер прокинувся, до міста треба, але зле мені, можу не дійти. Здоров'я поправити. Де тут у вас можна купити з самого ранку, га?» Касирка все ще німо дивилась на дивного пасажира, потрохи приходячи до тяму від сну. Помалу починала розуміти, що саме від неї хочуть. Спочатку вона думала послати по залізничному жорстко цього брудного та явно питищого дивака, але потім чомусь їй стало його шкода. Зім'ятий одяг, має явні ознаки вчорашнього алкоголю на обличчі, чогось приїхав в наше містечко, а от тепер йому ще й погано. До того ж цей погляд, як у побитої життям собаки. За рогом. Вийдеш, лише не до колій, то йди наліво. Якщо грошики є, підлікуєшся. З 7:00 якраз Стефа відкриває.
Чолов'яга облишив стукати, посміхнувся, і погляд його вмить став щасливим. Заткуючи, махнувши капелюхом, він пішов до дверей, а касирка знов заплющила очі. «От ще ж буває контингент», – промовила вона тихо. Жінка не бачила, як Григір, розправляючи плечі та обтрушуючи портфеля, виходить під сіре дощове небо. Перші одноповерхові будинки міста виднілися не так далеко за невисокими деревами. Але Григору туди ще не було потрібно. Касирка не збрехала. За рогом будівлі дійсно притулився невеликий, поки зачинений кіоск, біля якого вже скупчилися декілька пошарпаного вигляду чоловіків. Явно робітники єдиного працюючого в місті цегельного заводу, зрозумів Григір, знову набуваючи вигляду чоловічка, що відстав від потягу. Підійшовши до черги, він легко завів розмову і за 5 хвилин вже вдавав, що вливає в себе гидке піло. Розмова пливла рівно, і за деякий час він знав все, що йому було потрібно. Перший рапорт Аркадія наполовину підтвердився. В місті дійсно торгували лівим алкоголем, та це була ще не його парафія. А ось продаж магічно підсиленого зілля та наркотиків уже перебував у юрисдикції його відомства. Працівникам з цегельки, як вони самі називали свій завод, нічого було приховувати. Тут всі все знали. Григір знав Стефу, товсту тітку за прилавком вокзальної розливайки, тому легко зійшов за свого місцевого. А торгували тут різним. Одне із зіль придбано тут же. Він навіть нюхнув, але пити не наважився. А от чоловікам із заводу було все по цимбалах. Вони швидко набирали свою ранкову дозу, знаючи, що про всю ліву торгівлю відомо місцевим поліцейським. Все організовано за їхньою участю. Хм, а як чортиця у місті бешкетує? Ніби жартома закинув Григір останню лісочку. Ти що, відьмі вогню? Стандартно відповіли кілька підігрітих магічним алкоголем голосів, але руки продовжували тягнутись до чарок. Ну, наші поліцаї хоч і лайно люди, але справу свою знають. Вмить кому треба зателефонують. Та ти не бійся, у нас містечко хоч і далеке від столиці, зате веселе. Григір розсміявся, оминаючи слизьку тему. Так, так, веселе, думав він, плануючи закінчувати розмову. Біда в тому, що всі почали забувати, як з'явиться в місті чи селищі справжня відьма, не баби, що алкоголь та маковий відвар намовляють, а чорна, як ніч чортиця, то життя в тому місті дуже скоро скінчиться. Залишилися ще зі старих часів плями такої чорнечі, де не вгледіли, прогавили, що до цього часу ходити туди не варто, одні руїни там з болотами і потвори мешкають. Але чоловікам того казати він не став. Подумавши все, майже за підручником, Григір зазбирався.
До того ж, більше нічого дізнатися від робітників не вийде. Пригостивши наостанок випадкових співрозмовників, Григір почимчикував до міста. Що ж, слід вимальовується, поліція то поліція. Треба завітати з чемності до колег та відверто поспілкуватись. Частина друга. Поліцейські та бандити. Григір повільно йшов перед містям, а дощик укупі з ранньою годиною випадкових перехожих назустріч не посилав. Повз плили небагаті, але й не бідні хати, відносно чисті вулички. Звук мотора за спиною Григір почув завчасно й озирнувся. Вулицею повзла, ніби великий білий жук, поліцейська автівка. От так фарт, подумав Григір і, перечепившись, полетів на землю, майстерно оминаючи калюжу. Портфель і капелюх розлетілись в різні боки від, на перший погляд, гульвіси невдахи. Поки, вдаючи сп'яніння, Григір підбирав свій скарб, поліцейська автівка чекала поруч, заглушивши двигун. Коли Гульвіса підвівся, до нього рушили дві сірі тіні і, підхопивши попід руки, мовчки потягли до машини. Григір не пручався, а задоволено мугикав, даючи поліціянтам тягти свою доволі таки важкеньку тушку. Так, до відділку, придурка, тільки й почув за своїм мугиканням Григір. Важкий, але нічого, портфель он дорогий, грошва у цього прибулого точно має бути. Коли автівка спинилася і поліцаї, тихо лаячись, тягли затриманого до дверей сірого одноповерхового будинку, Григір мимохідь побачив примруженими очима якусь невелику розмиту постать, що крутилася біля входу. До його вух долинув дурнуватий, трішки скрипучий голос. Ти диви, дядечко напився з самого раночку, дурник дядечко, ой дурник, Валерчик його хлоп і до машинки, от біда буде дядечкові, біда. Потім один з поліцейських шикнув, і дурнуватий голос, переходячи у сміх, залишився на вулиці. Думати про дивацтво місцевих інквізитор не став. Час на це ще буде. До кабінету, який на радість поліцейських розміщувався на першому поверсі, його теж волочили. Григір удавав, що втратив свідомість не тільки для знущання. Мав надію, поліцейські бовкнуть щось дорогою. Але ні, його просто запхали у задній відсік для затриманих та й поїхали мовчки. Хоча з кабіни доволі красномовно смерділо саме магічної обробки анашею.
В кабінеті Григір продовжував вдавати дуже п'яного, щось мугикав і просто насолоджувався процесом. Затриманого посадили на стілець біля порожньої стіни, а самі почали нишпарити його кишенями, до часу забувши про шкіряний портфель. На стіл полетіли гаманець, носовичок і паспорт на ім'я Григора Ковальського, який народився та проживає у столиці. Скоро поліцейським набридло дурнувате мугикання, і хтось хлюпнув Григору в обличчя склянку води. Чоловіче, кінчай вже дуркувати. Алкоголем від тебе тхне не настільки, думаю, ти протверезів і просто макітриш нам голови. Чуєш, мета приїзду до нашого міста. Над Григором стояв середнього зросту поліцейський і тицяв йому в груди гумовим кийком. Що ж, як просять, треба робити. До того ж інквізитора і самого потроху почав дратувати весь цей цирк. Він повільно підняв голову і подивився поліціянту в самісінькі очі. Григір знав, що за потреби поглядом може зупинити ласу до крові собацюру бійцівської породи. Поліцейський відступив на крок, а інквізитор швидко підвівся, втираючи лице. «Та що за на?» – почав було нічого не розуміючи коп, але Григір не дав йому продовжити. «Так, ви двоє, жетони на стіл, за формою привітатись», – холодно промовив Григір, слідкуючи за другим поліцейським, що вже тягнувся до поясної кобури зі зброєю. Та й його інквізитор випередив. Григір миттєво викинув вперед правицю, відкритою долоною в бік здивованих копів. З кінчиків розчепірених пальців зірвалися сріблясті іскринки і затанцювали, вимальовуючи в повітрі осяяну сріблом шестикінечну зірку. Потім, не припиняючи руху, вони вписали зірку в коло та довершили картину написом давньою мертвою мовою вздовж усього периметра. Поліцейські стояли із роззявленими ротами і мовчали. Коли малюнок завершився, намагалися вже не дивитись на ефектне видовище, розуміли ж бо, такі фокуси будь-хто не показує. Це вам не пістолет, який можна відібрати або вкрасти. Соломонова зірка красномовно вказувала на те, хто її власник. Григір повів п'ятірнею зі сторони в сторону, і зірка слухняно пливла за його волею, ніби відгороджуючи володаря від всіх негаразд світу. Я інквізитор першого рівня, столичний відділ розслідувань. Як мене звати, ви вже бачили. А ваші імена, чесне слово, мене не дуже цікавлять. Рука інквізитора стиснулася, і зірка миттєво згасла, лише бігали кістяшками невеликі сріблі спалахи.
Не дуже переймаюся вашими провінційними справами. Живіть, як заманеться, але на мої питання відповісти доведеться. Перше. Що насправді вам відомо про зникнення Аркадія Чорнова? Поліцейські переминалися з ноги на ногу і в вічі не дивилися. Але подітися було нікуди, почав старший. Хтось із ваших столичних зателефонував до відділку, зник бо чоловік, на зв'язок не виходить. Ми поїхали, а номер порожній. Баба Зіна з рецепції сказала, що вже за 2 дні немає. Пішов кудись одного ранку, та й привіт. Шукати шукали, та де ти його знайдеш, як ніхто його не бачив? До нас чомусь здоровкатися теж не забігав. Ми навіть, який він на вигляд, тільки з опису знаємо. А речі? Речі ми до коробки й у центр відправили. От і все. Григір повільно розім'яв занімілий кулак. Речі, кажеш? А нічого не забули відправити? Все до коробки поклали? Спитав і, внутрішньо сконцентрувавшись, обвів поліцейських поглядом. Старший стояв, як стояв, додати йому, видно, було нічого. А от молодший якось мимоволі сіпнувся, але Григору цього вистачило. До того ж легкий аромат магічно підсиленої трави тягнувся саме від нього. Щось таки забули, і, здається мені, щось важливе. Молодший захитав головою на знак заперечення, але інквізитор вже зловив ниточку, за яку треба було тягнути. Ану, ми поміркуємо разом. Гроші навряд там було багато, та й важливості вони не мають. Пістолет? Ні. Навіть виходячи на хвилину, Аркадій ствола б не полишив. І зі зброєю у вас, я собі міркую, проблем немає. Тоді що? Та ну, все ми відправили, пане інквізиторе. Ну навіщо ж нам проблеми? Але Григір уже майже не слухав. Він подумки перебирав те, що залишилося від зниклого слідчого. Цигарки – фігня, не те. Аркуші, дивні замальовки, ніби розписують ручку або що або. Або малюють дурнички, чортенят, розмовляючи телефоном. Мобільний де? Зірка знову спалахнула перед розчепіреною п'ятірнею інквізитора. Придурок, де телефон? Я розумію, ти взяв апарат до рук і побачив там щось таке, що могло гарно похитнути ваш такий тихий світ, розплескати болітце.
Григір підвищив тон, а його очі заблищали люттю. Ви забули, що раніше я б вас за потреби на шматки порізав, і мені б всі тільки дякували. Захистив бо від зла. А два довбні, хто про них пам'ятає? Але ж зараз не ті часи, тихо й невпевнено проговорив старший. Так, не ті, ніби заспокоївся Григір. Тому слухайте. До того, як зникнути, Аркадій надіслав кілька коротких записок, і героями першої якраз є ви. Здивовані? У мене гарна пам'ять, тому повірте, цитую все слово в слово. Місцеві собаки в курсі всього настільки, наскільки їм це дозволено. Без їхнього пильного погляду тут не продадуть жодної краплі отрути, а отрута, скажу я вам, сама б столиця позаздрила. Дехто з собак знайомий з тим, хто сидить на найбільшій діжці. Працюю далі. Аркадій Че. Старший з копів поглянув на молодшого за званням. Ну що це діється, Валерчику, ти всі мізки тією клятою чарівною травою прокурив? Ну як це, замість того, щоб просто підчистити дзвінки, ти телефон поцупив? Неси трубку швидко. Молодший вибіг з кабінету, і Григір з подивом подивився на старшого. Хм, а не втече? Спитав інквізитор і наштовхнувся на невеселу посмішку. Ні, та й куди нам собакам тікати? Родич, жінки брат двоюрідний, все у нас пов'язано. Інквізитор пройшовся кабінетом, заклавши руки за спину. А от я зараз розкажу, як у вас в місті все влаштовано. А ви мене спиняйте, коли я десь помилюся, почав Григор, коли Валерчик повернувся з мобільним у спітнілих долонях. Місто невелике, жили ви собі й суму не відали, алкаші, бійки, побутові справи. Та роки зо два тому почала погіршуватися криміногенна ситуація в районі, центром якого ви і є. Невмотивована агресія, вбивства, самогубства, люди стали зникати. Але водночас пішов вам до рук, посилюючись у прогресії, обіг наркотиків чарівних та лівого теж намовленого алкоголю. Пішов потік знатно. Думаю, що всю область через вас забезпечує. Саме коли все закрутилося, припускаю, до вас завітали з візитом і запропонували співпрацю на дуже вигідних умовах. Комусь гроші, а комусь вільний доступ до найкращого зілля. Тут інквізитор глянув на молодшого, і той потупив погляд. А ви погодились. Показники потрохи вирівнювати почали, де треба, очі заплющили.
А де треба, відійшли у бік та й не помітили. Копи мовчали, ніби школярі на килимі у директорському кабінеті. І Григір зрозумів, що поцілив у самісіньке яблучко. 10 з 10 вибив. Ану нагадайте но мені, скільки вас всього в районі, всі в темі. Старший з поліцейських подивився на Григора. У відділку семеро, п'ятеро дільничних, у темі всі певною мірою. Що, інквізиторе, карати нас будеш, за цим приїхав. А як нам жити, коли гроші самі до рук прийшли? Та й ти диви, ситуація більш-менш виправлятися почала. Якого дідька ви до міста приперлися? Григір з сумом міркував, стоячи до копів у півоберта. Карати, кажеш, ситуація? От якби не ситуація, то карав би, будь спокійним. Але трішки не до вас мені зараз. А приперлися, як ти кажеш, ми тому, що ти забув, чому вас у академії вчили. Рапорти ви хоч і підчищали, але здавали справно. І навіть того, що лишилося, вистачило, щоб аналітики склали факти докупи і на перевірку до вас поїхав спеціаліст. Якби рапорти були складені чесно, як є, то тут би вже була спецгрупа зі мною на підсиленні. А так до вас приїхав лише один Аркадій і почав копати, виходячи з тих даних, що в нього були, і накопав. Думаю, в телефоні, який ви приховали, був номер того, хто сидить на верхів'ї постачання дурного зілля. Містечко у вас мале. Маю думку, що все йде через одні доволі впливові руки. Вгадав. Чуєш, їхав би ти до столиці. Григір навіть здивуватися не встиг таким словам старшого. Бо може бути, так само, як і слідчий ваш, у дущах розчинишся. Ми його не бачили навіть. Це ти на нас не повісиш. Зілля трафік так, та його ми не чіпали. Зник бо. А от ти, як далі підеш, за твою долю й копійки не дадуть. Люди там дуже серйозні, не дрібнота, що на базарі по кишеням лазить. Бандити одне слово. Інквізитор розсміявся, а зупинившись, знов продемонстрував Соломонову зірку у повній красі. А ти за мене передчасно свічки не став. Гроші та страх вам очі затулили. Бандити, кажеш, тьху, точно погано ви у своїй академії вчились. Забули головне правило. Коли криміногенна ситуація раптово погіршується, а магічна активність стрибає догори, Само собою таке не виходить. Все має свій корінь. З 1,5 року на вашій землі господарює чортиця. Поки молода, але відьма швидко силу набирає. Старший з Валерчиком знов мовчали, але тепер дивились на Григора з непідробним острахом. Голови вам всім вона задурила, містом крутить собі на потребу. А знаєте, що тут буде за роки два такого веселого життя? Історію забули? То я вам нагадаю. Давнину, коли по лісам з хрестом та мечем ходили, навіть до уваги брати не буду. А от кінець минулого сторіччя, Чорнолісся, згадали? Там лишень дві відьми-чортиці погуляли. Туди, як схаменулися, не слідчі з інквізитором. Туди Нацгвардія зайшла за підтримки інквізиційного корпусу. Григір помітив, як у молодшого заворушилися вуста та, прочитавши старовинне відьмі вогню, продовжив. Ніколи в околицях мертвого міста не були, а я був. Кретини, грошики з горілкою намовленою вам в голові. Там люди ще років 100 жити не зможуть, а потвори до цього часу на кордони виходять. Лише якихось 90 кілометрів від столиці. Там теж, маю думку, були шанувальники чарівної трави, яким все одно. І знов старший штовхнув у бік молодшого, той віддав телефон. Поводивши пальцем по екрану, поліцейський мовив. Номер тут був. Той, що треба, номер. Йди, Валерчик тебе супроводить, бо там такі люди, що просто так у дім не пустять. Ох, але пам'ятай мої слова, інквізиторе, все, що буде далі, на твій розсуд. Так, і ще раз кажу, чоловіка вашого Аркадія ми не чіпали. Все це Григір слухав, виходячи з кабінету. Валерчик сумно плентався за його спиною. Ну що ж, бандити то бандити, думав інквізитор. День візитів чемності триває. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!